Вітаю, шановні глядачі! Сьогодні буду готувати сирну запіканку. Привезли мені такий смачний домашній сир. Тут у мене кілограм. Буду додавати яйця, також домашню сметанку привезли. Ізюм я вже підготувала, цукор, ванільний цукор і небагато буде йти манки. Ну і масло. Трошки масла — це змастити форму. Сир такий дуже гарно віджатий, тому я додаю сметану. Взагалі, кому подобається, можна сир перебити блендером. Я не буду, я перетру його гарно. Мені подобається, як там попадаються такі шматочки сиру, коли воно запечеться. Дуже буде смачно. Яйця в мене гарні, великі несуть кури, тому 4 буде досить, якщо менші, беру навіть і 6. Ну, тут такі великі. 100 грам ізюму. Можна брати більше, кому як подобається. І пачка ванільного цукру. Цукру даю за смаком. Дуже солодке не роблю. 3-4 ложки, я думаю, буде досить. Все це гарненько перемішуємо. Звісно, ще покуштую, воно вже дуже смачне. Ще додам декілька ложок, 2 ложки манки. Звісно, можна додавати крохмал. Ну, кожна господиня готує по-своєму, я готую для себе, то так як в мене гарно віддушений сир, я додала 2 столові ложки манки. Дивлюся по тому, який сир. Буває такий, що не сильно віджатий, тоді я додаю вже більше манки. А ще продається така сиркова маса, вона вже готова. Там іде цукор, ізюм, ну, туди то 4, навіть 5 ложок даю манки. Ну і яйця, звісно, туди треба додати яйця. От таке в нас воно вийшло.
Форму гарно змащую маслом. Я це все роблю діло в сковорідки. Та щоб не пристало, трошки пересиплю манкою. Ось так я роблю. А залишки манки, тоді, яка тут вже залишилася, висипаю. У мене вже духовка розігрівається. Викидаємо сковорідку, розрівнюю і ставимо запікати. Сирна запіканка готова. Щойно вийняла з духовки. Вона гарно, легко виймається із форми. Запікала при температурі 180 градусів 50 хвилин. Вона ще гаряча, гаряча, я думаю, видно. Ось яка вона в нас красива та смачна. Багато-багато ізюму. Навіть погубили трошки. Ось таке в нас. Ай-яй-яй, гаряча, гаряча. Хочу показати, яка вона. Ой.